Велика Британія прощається з королевою Єлизаветою II. Упродовж доби в Единбурзькому соборі з нею могли попрощатися шотландці. Нині труну вже везуть до Лондона. Тим часом новий король Чарльз III мандрує країною, щоб познайомитися зі своїми підданими та прийняти співчуття щодо смерті його матері. До нашої розмови долучаємо Михайла Прудника, керівник міжнародного відділу П'ятого каналу. Михайло, доброго вечора. Розкажи більше, як британці нині прощаються з королевою Єлизаветою II і чи всі іноземні лідери зможуть попрощатися з нею.
Упродовж доби, навіть трошки більше, у Шотландії, в Единбурзькому соборі люди приходили, щоб попрощатися з королевою. Ну і зараз фактично у ці хвилини труна з королевою Єлизаветою II завантажують у літак, на якому доправлять власне її до Лондона, і всі траурні заходи вже відбуватимуться саме у столиці Об'єднаного Королівства. Спеціально для того, щоб зрозуміло, що не всі охочі змогли потрапити за цю добу до Единбурзького собору, а там були величезні багатотисячні черги. От організатори вирішили провести по більшості вуличок Единбурга, де вишукувалося також багато охочих попрощатися з королевою, щоб вони хоча б у такий спосіб змогли віддати шану Єлизаветі II. Ну і зараз літак уже з хвилини на хвилину має вирушити до британської столиці, і впродовж наступних чотирьох днів будуть прощатися мешканці столиці, ну і всі, хто приїдуть з віддалених куточків Великої Британії, де зможуть віддати шану королеві. Потім буде невелика кількаденна пауза, і 19 вересня, власне, відбудеться остаточне прощання з королевою і її поховання, куди запрошені численні лідери різних держав. Запрошення отримали і американський президент Джо Байден, який підтвердив, що прибуде. А от із тих країн, які не отримали від королівства запрошення, це Росія, Білорусь і М'янма. Їхніх представників на прощанні з королевою не буде. Ну і ще під заборону міг потрапити Іран, але він буде представлений на рівні посла. Так от бачимо, тих країн, які є агресорами і не дотримуються демократичних принципів, не мають права навіть попрощатися із королевою.
Король Чарльз III вже почав виконувати свої обов'язки, він здійснює турне країною. Як його зустрічають? Чи привітно?
Справді він був в Единбурзі, де проходила служба за королевою. Ну а після того вирушив в мандрівку країною, де знайомиться зі своїми підданими. Одним із першої стала мандрівка до Північної Ірландії. І там він зустрічався як із і громадою, так і з пересічними мешканцями. Скажімо так, мешканці його зустрічають дуже радо, вишуковуються багатотисячні натовпи. По-перше, щоб привітати нового короля, якого дуже сильно люблять. За останніми соціологічними опитуваннями, більшість британців, це 60-70%, вважають, що Чарльз III справиться зі своїми обов'язками і буде наслідувати ті традиції, які започаткувала королева Єлизавета II. Тобто, фактично, це населення дає величезну підтримку своєму новому королю. Ну і під час однієї з такої зустрічі трапився досить кумедний випадок. Він руку потискав школярам, дітям руки, які прийшли його зустріти. Ну і от одному з хлопців, це, якщо ви дивитеся, це рудий хлопець з правого боку, йому поталанило майже одночасно потиснути руку і королю Чарльзу III, і його дружині. Ну і у захваті він потім демонстрував, що за ліву руку мене потиснув король, за праву його дружина. Тобто щастя у дітей не було меж. Такі враження від першої зустрічі із новим королем Чарльзом III. Але не відбулося, відбулося і без конфузів, коли король Чарльз III підписував один із документів, що він тут вже побував у Північній Ірландії, але він не зміг стримати емоції, тому що чорнильна ручка, якою він це робив, вона потекла. Спочатку він не розібрався, яку ж саме дату треба ставити в цьому документі, ну а потім потекла ручка, ну і зовсім цей, на перший погляд, урочистий момент зіпсувала така чорнильна неприємність. Давайте послухаємо. Я просто маю написати 12 вересня.
13-те, сер.
13?
Так, сер.
Ви підписали 12 раніше.
О Боже, я ненавиджу все це.
Ой, подивіться, це повсюди. Почекайте.
Ну що це за чортівня? Сподіваємося, що ця прикра неприємність не завадить королю далі продовжити своє турне. І впродовж 4 днів, поки британці прощатимуться з королевою у Лондоні, король Чарльз III буде мандрувати Об'єднаним Королівством.
Михайло, ну я знаю, що твоя редакція і ти готується до спеціального ефіру, який буде 19 числа, 19 вересня, в день поховання королеви. Проанонсуй, будь ласка.
Насправді ми будемо показувати в прямому ефірі всі заходи, які будуть в день поховання королеви. Власне, покажемо ті делегації, які прибули на прощання з королевою. Нагадаю, що за рішенням Букінгемського палацу не буде жодних лімузинів для президентів та глав уряду. Всі будуть прибувати на автобусах, заборонені також вертольоти. Ну і, власне, лідери зможуть дуже дружно прийти на прощання з королевою Єлизаветою II. Так що стежте за нашим ефіром, побачите все на власні очі.
Дякую, Михайле. Спасибі за включення. Можна сказати, що світова політична еліта буде в демократичний спосіб прощатися з королевою Єлизаветою II. Михайло Прудник був з нами на зв'язку. Ще раз дякую.